Вітаю вас! Черговий випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти, готовий до перегляду. Почнемо з історії, що тягнеться роками на тему не обирай дім, обирай сусідів. Не поодинокі в нашому місті випадки патологічного накопичення непотребу, який складується хворою людиною у власному помешканні. В науці це звучить хоардінг. Страждають від цього і сусіди, яким поруч з цим доводиться жити. Ось один з викликів до муніципальної варти стосувався не просто такого помешкання, а саме людини, яка займала складуванням. Сусіди кажуть, її не видно декілька днів. Три дня вже не виходить. Сьогодні четвертий день. Четвертий день Четвертий не виходить. Провіряю, їх співробітники поліції МЧС. наразі йдемо відкривати двері. Крізь смрад, шукаючи місце, де потрапити в будинок, адже сміття там стоїть до стелі, поліцейські вирішили увійти через вікно, як непрошені гості. Сотрудник не може докричатися, навіть називається вісі, все там повне кімнати до потолок. Пробратися туди, пролізти, практично не представляється можливим. Відкрили двері, але потрапити до приміщення. Дуже важко. І ось приходом вечора жінку знайдено неживою. Кадри моторошні не для усіх. Знайшли жінку, отак вона залізла оце і ноги. Більше вона не дихає. Оце так доля померла у власному смітті, живцем похована. Дивлячись на такі картинки, жахаєшся, гидуєшся і диву даєшся, до чого себе можна довести. Але ж всі вони люди, їм зле, а перехожі турбуються. Муніципали тут на підхваті. Як Ви себе чуєте? Подиматься. будемо? ти мені хочеш провести сідо вже ведемо добре, що адресу пам'ятає. Вулиця це не місце для відпочинку по опівдні, як у дитячому садочку. Ви вийшли з того віку? Тут не місце для спання, це вулиця. Піднімаємось. Лежить господар, лежить кінь, а муніципали пропонують допомогу. І зараз йде додому, але Дуже уважно за ним слідкуємо. Провели не лише поглядом, а й своєю безпосередньою присутністю. І ще один велосипедист, але вже в під'їзді, приземлився на дитячий велик. Кремезний такий дядько велосипеду не позаздриш. А А що ж він Дідуля, Остаєм, хтось ось так, вживаючи зайве, губить себе. Хто стільки майно? Та й це шлях згубний. Ви загубили телефон? Телефон загубили. Телефон? І окуляри. Дякую. Самі додому дойдете? Як добре, що хоч у когось їх немає. Цей громадянин атлетичного складу фігури своїм торсом розлякав перехожих. Що за внішні Тут Діти ходять. Ну. Ми, так. Зараз ты не на не на морі винаходиш. А справа в чому? Не була гітара, я її найду. Що тут гітара? Так, Оце так музика. Розгубив увесь інструмент. Патрулювання в комендантську годину з 24 до 5 ранку це час тиші для всіх. І підвищеної відповідальності для комендантського патруля Патрулювання нічного міста жоден громадянин не має права в цей час перебувати на вулиці. Ні ця бабуся в ніжнорожевому, як зефірка, яка вийшла шукати онуків. Ні, цей громадянин без визначеного місця проживання. Щось Там я... Це от, ні. Цей молодик, що не рахує годин. Заврімені прислідів. Ви не прослідкували за часом. А ось комендантський патруль слідкує за безпекою і реагує на повідомлення від громадян. Єдім по визову, що в старому ребзаводі штота горить. Приїхали на визов, да. щось там горить. А там знахідка. Що там горить? Я костьовпаю, нічого там не безопасно. Все опасно. Ой, все безоп... Потуши быстренько. Хорошо. Ти що там вообще? Друзей жду. А Друзей а ну вийди сюди. І що ви думаєте на годиннику за північ, а один з наших старих знайомих, неповнолітній хлопчина, там бавиться вогнем? Нічого так собі, нічні пригоди. Схожа ж, ситуація була і в день на іншому об'єкті, і знову звини неповнолітніх. Шановні батьки, а чи ви власне знаєте, як проводять свій вільний час ваші чадом? А якщо б вони не справились з такою стихією? Тут стихією для відпочиваючих громадян вночі була ця компанія, що з'ясовувала стосунки, сусіди, звісно, не витримали і почали свою боротьбу. <плат 'яр> Таких випадках краще, звісно, викликати наряд поліції. Ви звертаєтесь, ми реагуємо, якщо це для вас важливо. Ми Знаходимося за шалашом, Перевіряємо негативних елементів, не виявлено. Реагування на події, які можуть загрожувати безпеці громадян, це наше кредо в роботі. Прибули на пожар, пожарний вже на місці. ліквідують. Такий випадок міг загрожувати створенню. Аварійної ситуації знаходимося по вулиці портові. Водії бути обережні. люка немає. Аби тимчасово посилити видимість для водіїв, огородили. Безпека на дорогах. Це не лише про відсутність перепон, а й про повагу керманичів один до одного. Знаходиться під знаком паркування заборонено. Можна, будь ласка, перепаркувати авто. Ставити забороничні знаком, та зупинка заборонена. Перепарковуйте машину без знань правил зупинки та паркування. Був цей пасажир з пилою. Стрьонька так. Тут не можна паркуватися. Під, під знаком стоїте. Дякую за розуміння. А так, стрьомно вже для вас отримуєте попередження. Факт засвідчено. Наразі така ситуація. Виписуємо попередження порушником. Цей відрізок дороги також не паркувальний майданчик. Затямте собі і пам'ятайте, якщо в вашій безпеці щось або хтось загрожує номер гарячої лінії муніципальної варти доступний для зв'язку цілодобово 068 861 49 48. Бо ми там, де потрібні, поруч з громадою завжди ваша муніципальна варта.